Комендантська година із настанням півночі. Однак Рівненщини це нововведення поки що не стосується. У нашому регіоні лише триває обговорення та опитування. У телеграм-каналі очільника Рівненщини відбувається голосування між жителями області. Свою думку висловило понад тридцять тисяч людей. Із них шістдесят дев'ять відсотків підтримують скорочення часу комендантської години та дію обмежень із дванадцятої години ночі до п'ятої ранку. Однак жителі Рівного неоднозначно дивляться на цю ініціативу.
Дуже хочеться з дванадцятої. Це маленька, але частинка кроку до попереднього життя. Зовсім маленька, але частинка. І разом з тим дуже часто люди десь затримуються на роботах, і це складає проблему. От у мене, правда, є знайомі, які працюють в сфері розваг, і там люди розходяться, до прикладу, в десятій, а поки ресторан закривається, люди вже під час комендантської години, і вони бідні постійно переживають, бо їм там роблять зауваження. Це за, а проти, ну я не знаю, це мають силові структури дивитися.
Я вважаю, напевно, що все-таки потрібно зробити так, як і в сусідніх областях. Все рівно зараз уже люди якось так більш ставляться легковажніше, напевно, то до цього всього, все рівно порушують. Ну, і щоб якось зменшити ці всі порушення, я вважаю, що треба також перейти.
дванадцять годин вже додому треба. Вже вдома краще. А так іще до десяти, до одинадцяти, це, я думаю, що це добре.
Чим раніше, тим лучше. Нечего болтаться в наші часи по місту.
Однак лише думки жителів області недостатньо. Необхідно зважити всі за та проти, пояснюють в обласній військовій адміністрації.
Будемо зважати на думку громадськості, звичайно, але я думаю, що тут важливо буде передусім послухати думку військових, силових органів, які, які мають кінцевий вердикт винести з цього питання, і тоді Рада оборони буде приймати рішення. Ми маємо зважити на всі, на всі ризики, на всі обставини, передусім на те, що Рівненська область є прикордонною областю, і дане питання буде розглядатися на найближчому засіданні Ради оборони області.
Окрім цього, до обласної військової адміністрації вже неодноразово зверталися представники бізнесу, адже дія комендантської години із двадцять третьої нуль нуль обмежує їх діяльність. Тож при прийнятті рішення на цей чинник теж звертатимуть увагу. У свою чергу у поліції кажуть, комендантська година посприяла зменшенню кількості злочинів та правопорушень.
Таких правопорушень стало значно менше через те, що після двадцять третьої години настає комендантська година. І, відповідно, людей на вулицях менше, тобто так звана вулична злочинність має менше шансів для своїх проявів. Так само правопорушень, пов'язаних з розпиванням алкогольних напоїв, курінням, дрібним хуліганством.
Поки у Рівному ще опрацьовують варіант скорочення часу дії комендантської години, ми вкотре наголошуємо про важливість дотримання часових обмежень, адже ваше перебування на вулиці у нічний час можуть прирівняти до диверсійних дій. Дар'я Солодовник та Богдан Кроб'як, телеканал ITV.